Багато хто запитував, як боротися з неприємним запахом в машинці, як його почистити від того. Дуже хороший рецепт — це от така рідина. Білизна. шістнадцять гривень в копійочці. Купуєте дві бутилочки, відкриваєте вашу машинку, виливаєте білизну. Одної мало, можна дві-три, бажано дві, а то й три бутилочки. Ставимо в режим прання на, в такий режим, в якому можна виставити температуру шістдесят або більше градусів, і вмикаємо її. І наша машинка нехай працює повний цикл такого прання. Потім можна зробити додаткове полоскання.